Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам підсумок тижня цін на чобітки, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою. Або за моїм промокодом «автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви можете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки власників авто було у автомобіля, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це є сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. П'ятиступенева механіка, тканинний салон. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Volkswagen Caddy. Так. сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий дизельний варіант, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Вигляд зсередини. На жаль, власника не наблюдаю. Автомат. Давайте ще з другого боку покажу. Зацікавило, дзвоните. Кенго. Рено. Кенго по інформації дві тисячі десятого року, сім шістсот п'ятдесят, торг буде, двісті шістдесят шість тисяч пробіг, один і п'ять дизель. Ось такий ще є цікавий варіант. Можливо, і відкритий. Подивимося. Закритий також. Механіка. Так. Йдемо далі. Рено Кенго. сім шістсот п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, телефон є, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Дозволите? Відкрийте, будь ласка, якщо. Так, шестиступенева механіка. Ось так виглядає.
Кого зацікавило, дзвоніть. По периметру Volkswagen Caddy. Але бачу, інформації немає. Ваша, добрий день, хлопці. Можете сказати на інформацію?
сімнадцятий рік, два літра, на автоматі, на максимальних ледах, сім місць.
Ціна?
двадцять п'ятсот.
І номер телефону.
нуль шістдесят три дев'ятсот три вісімдесят п'ять нуль п'ять.
Дякую. Ось такий є цікавий варіант. Можете відкрити? Вигляд зсередини. Акуратненький. Семимісний. Салон в гарному стані. Ось так виглядає Кадік. Volkswagen Caddy. Семимісний. Четвертого року п'ять сто. Телефони є один і чотири ем пі ай. двісті двадцять тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Дай Бог, щоб був відкритий. Вигляд зсередини. Трошки сонечко поріщить. На жаль, нічого не можу зробити. Коли об'єктив трошки промінчики сонця йдуть. Не дуже якісна картинка. Renault Kangoo. По ціні вісім п'ятсот дві тисячі тринадцятого року. Телефон є нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять шість сімдесят один двадцять один. Може, ви не бачите, друзі, продиктую один і п'ять дизель. Пише торг. Ось такий ще є варіант. Максі база. Доброго дня! Можна? Так, ось так виглядає. Зсередини. Механіка шестиступенева. Так, бачу, що тут колеса продається.
Да, ми, ми все. Все комбінуємо.
Так що, кому потрібні колеса, дзвоніть по номеру, який я познімав по інформації на Kangoo. Volkswagen Caddy. Газ, бензин, семимісний, дві тисячі сьомого року, телефони є. Яка ціна на старті, хлопці? сім і дев'ять. Ось такий ще є варіант.
П'ятиступенева механіка. Цікавить, дзвоніть. Зацікавило, дзвоните. Фіатік, наступний наш варіант. Так, шість тисяч вісімсот дві тисячі тринадцятого року, один і три дизель. сто шістдесят сім тисяч пробігу. Ой, вибачте. Вже людині наступив на ногу. Відкрийте, будь ласка. На п'ятиступеневій механіці. Тканинний салон. Більш детальну інформацію отримайте у власника. Opel Combo. три тисячі шістсот п'ятдесят. Ціна дві тисячі четвертого року, один і три дизель, триста шістдесят тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Вигляд зсередини. П'ятиступенева механіка. Зацікавило, дзвоніть.